Так, а ну бегом мнение экспертов в комментарии. При покупке нового автомобиля надо проверять систему кондиционирования или нет, если вона справна? Ось у нас уже знаний з вами клієнт.
Гольф у продажу.
Гольф у продажу, <laughs> якщо що, гольф у продажу. Купив собі нову машину, ось таку ось лялечку, в якій робить система кліматизації. Але він не впевнений, чи все з нею в порядку, тому що завтра планує виїзд на Хорватію, і Бог знає, що з цим може трапитись. Зараз перевіримо, стянемо весь газ до бутлі, все масло, подивимося, скільки було, скільки повинно всього бути. І також перечитаємо всі ваші коментарі, що ви вважаєте з цього приводу. Так, ось що, дивіться, перед всією цією процедурою зафіксуємо, скільки тут повинно бути газу. Нам вказано 820 плюс 3 грама. Ну і ось дивіться, газу є норма, тому що, як виявилося, тут є другий контур, тут є пічка і клімат на задній ряд, правильно? Але масло у нас виявилося, зараз фокусуюся, мілілітри при нормі в 150. Але, як ви знаєте, при старих компресорах, то треба давати десь половину від норми нового. Тобто ми зараз заливаємо з поворотом ту саму кількість газу, яка була, і ще десь 50-60 грам масла. Заправляємо ту саму кількість і 60 грам масла. Так, ну і по ітогу, в машині зараз потрібна кількість газу, потрібна кількість масла. Машина дує з температурою 9 і ще падає, ну це з тим учетом, що вона стоїть. Зараз задам питання хазяїну машини, чи ця послуга вартує своїх 100 злотих і певності того, як ви поїдете в Хорватію в теплі країни.
Я взагалі вважаю, що це отлична послуга, і 100 злотих то взагалі не ті гроші, які можна було б за неї заплатити.
Які можна зекономити і потім стати посеред дорогою з запрівшою потною дупою. Так що пишіть свої коментарі, ставте лайки, купуйте гольфа, і всі ви прекрасно знаєте, якщо ти ще не підписаний, але тобі дуже цікаво, то обов'язково підпишись.